Доброго дня! Я Панченко Світлана Вікторівна, заступник директора, керівник гуртків комунального закладу Міський еколого-натуралістичний центр дітей та учнівської молоді міста Марганець, пропоную вашій увазі досвід роботи закладу на тему «Адаптація освітнього процесу для обдарованої молоді в складних умовах сучасності. Досвід роботи комунального закладу Міський еколого-натуралістичний центр дітей та учнівської молоді Марганецької міської ради Дніпропетровської області». З 2022 року місто Марганець Нікопольського району опинилось в зоні бойових дій та існує в умовах постійних обстрілів критичної інфраструктури міста агресором, які включають використання реактивних систем залпового вогню, важкого озброєння, безпілотників, артилерійських обстрілів, скидання вибухівки з дронів камікадзе. У зв'язку з надзвичайно складною безпековою ситуацією багато родин, зокрема ті, що мають дітей, були змушені покинути місто в пошуках безпечного притулку в інших регіонах України або за кордоном. В таких умовах наш позашкільний освітній заклад зіткнувся із серйозними викликами. Основні питання, які постали перед нами – як організувати освітній процес в таких умовах та як зберегти дитячий контингент і педагогічний колектив. Запровадження воєнного стану в Україні докорінно вплинуло на традиційні форми гурткової роботи в нашому закладі. Через неможливість проведення офлайн занять керівники гуртки були змушені адаптувати освітній процес, створюючи сучасні та інноваційні підходи до взаємодії з вихованцями в дистанційному форматі. Використання цифрових інструментів та віртуальної реальності сприяє розвитку інтерактивного підходу до навчання, підвищуючи мотивацію та залученість вихованців до освітнього процесу. Для створення навчального контенту педагоги активно використовують такі онлайн-інструменти, як Canva, CreateVista, PowerPoint, Heyzen та Pablo для розробки інфографіки, листівок, фліпбуків та презентацій. Ці матеріали є потужними візуальними доповненнями до занять, допомагаючи дітям легше засвоювати новий матеріал. YouCut, Quik, CapCut, PowerDirector, Canva Video Editor для створення відеоматеріалів. Власноруч створені відео публікуються на офіційному сайті закладу, YouTube-каналі та Facebook-сторінці закладу, де вони доступні як для дітей, для батьків, так і для всіх зацікавлених. Ці ресурси дають змогу не лише передавати знання, але й зацікавити юннатів яскравими та сучасними форматами подачі матеріалу.
Керівники гуртків ефективно застосовують сучасні цифрові платформи для проведення дистанційних досліджень у природі. Використання сервісів Google та інших онлайн-ресурсів відкриває широкі можливості для моніторингу природних процесів, аналізу отриманих даних та підготовки науково-дослідницьких робіт. Особливу увагу приділяємо використанню платформ, які забезпечують якісний аналіз і візуалізацію екологічних даних. Для моніторингу погодних умов і кліматичних змін використовуємо сервіси Windy, Meteoblue, Copernicus Climate Change Service, Climate Data Viewer. Дослідження ґрунтів здійснюємо за допомогою ресурсу SoilGrids, а для аналізу рослинності і змін ландшафтів Global Forest Watch and Sentinel Hub. Для загального дослідження природи і створення інтерактивних карт використовуємо такі потужні інструменти, як Google Earth Pro, ArcGIS Online, NASA Earthwind, Google Earth Engine та Google My Maps. Ці інструменти не лише полегшують процес збору даних і аналізу, але й сприяють формуванню у вихованців навичок сучасної дослідницької роботи, розвивають у них аналітичне мислення та спонукають до самостійної наукової діяльності. В умовах воєнного стану одним з ключових напрямів роботи з дітьми є проведення експериментальних досліджень в реальних умовах, в яких перебувають наші вихованці вдома або в тимчасових місцях перебування. Керівники гуртків надають рекомендації щодо досліджень, які діти можуть проводити самостійно, а учні обирають напрямки своєї науково-дослідницької діяльності в залежності від доступних умов і ресурсів. В таких умовах наші діти разом зі своїми наставниками проводять дослідження, які вони з успіхом захищають на обласних та всеукраїнських конкурсах і заходах, що підкреслює високий рівень їх наукової та дослідницької діяльності. За період дистанційної форми навчання були проведені наступні дослідження. Моніторингові дослідження токсичності антропогенно перетворених ґрунтів міста Марганець, в ході виконання якого було проведено детальне вивчення впливу антропогенних факторів на стан ґрунтів у міському середовищі. Завданням дослідження було визначення рівня токсичності ґрунтів, які зазнали впливу промислових викидів, забруднення від транспорту та інших антропогенних факторів.
Результати дослідження були представлені на всеукраїнському конкурсі винахідницьких та раціоналізаторських проєктів та в подальшому можуть стати основою для розробки рекомендацій з покращення екологічної ситуації в міських зонах з високим рівнем антропогенного впливу. У ході виконання дослідницької роботи «Вплив знищення греблі Каховської ГЕС на численність мартина звичайного в межах Марганецької громади» було проведено ґрунтовне дослідження змін у популяції мартина звичайного, спричиненого екологічною катастрофою, викликаною руйнуванням Каховської греблі. Робота має важливе практичне значення для розробки заходів збереження біорізноманіття регіону, постраждалого від техногенної катастрофи. Поширеність і шкідливість короїдів лісових біоценозів. У ході дослідження провели моніторинг поширеності короїдів на дослідних ділянках у різних лісових біоценозах міста Марганець, визначили видову структуру та чисельність популяції короїдів, виявили чинники, що впливають на активність та розмноження короїдів, та розробили рекомендації щодо запобігання їхньому шкідливому впливу. Під час проведення роботи «Стан зорового аналізатору в підлітків» було проведено дослідження, спрямоване на оцінку здоров'я зорового апарату сучасної молоді та виявлення факторів, які впливають на його стан. Використано стандартні офтальмологічні методи оцінки гостроти зору, перевірки кольору сприйняття та дослідження акомодації. У значної частини підлітків виявлено погіршення гостроти зору, пов'язане з надмірним використанням гаджетів, недостатнім освітленням та стресовою ситуацією. Робота надзвичайно актуальна, адже її результати можуть бути використані для розробки заходів профілактики порушень зору у підлітків, спрямованих на збереження їх здоров'я в умовах сучасного навантаження та цифрового середовища. Визначення загальної твердості води та вмісту іонів кальцію та магнію у воді різних джерел Марганецької громади. 6 червня 2023 року в результаті підриву ворогом Каховської ГЕС в нашому місті було зупинено водопостачання, адже насосні станції міськводоканалу проводили забор води з Каховського водосховища. Мешканці міста залишились без води.
Через тиждень було організовано підвіз води по районам міста, але це була технічна вода і була її обмежена кількість. Люди були змушені набирати воду з природних джерел території Марганецької громади. І надзвичайно важливо знати якість такої води та можливість використання її для споживання. З цією метою було відібрано проби води з трьох природних джерел та проведено її аналіз на базі міського центру лабораторних досліджень. Проведене дослідження морфометричних показників річки Томаківка внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС свідчить про зміни у гідрографічних характеристиках водного об'єкту, а саме зменшення ширини русла річки. А в межах Миколаївського водосховища міста Марганець змінились показники площі, а саме зменшення водного дзеркала майже на 13%. Отримані дані однозначно підтверджують значний вплив підриву Каховської ГЕС на природні ресурси регіону та місцеву екосистему. Протягом кількох років наші вихованці активно беруть участь у науково-освітньому проєкті «Вчителі та учні досліджують явище цвітіння водойм в Україні». У рамках проєкту юнати досліджують стан малих річок та водоймищ регіону, зокрема їх екологічні проблеми, пов'язані з розвитком цвітіння водоростей. У 2024 році у ході проведення роботи було здійснене комплексне дослідження екологічного стану вод Миколаївського водосховища з метою визначення основних збудників цвітіння води. Це водосховище є стратегічним джерелом водопостачання для населення міста Марганець, тому контроль якості води є надзвичайно важливим. Проведене дослідження має практичне значення для підвищення ефективності заходів із запобігання цвітіння води та забезпечення якісного водопостачання мешканців міста Марганець. Участь обдарованих дітей в інтелектуальних та творчих конкурсах та проєктах є традиційним способом підтримки та розвитку юних науковців в нашому закладі. Водночас через постійні обстріли часто виникають перебої з електропостачанням, доступом до інтернету та телефонного зв'язку, що унеможливлює проведення онлайн-занять у запланованому режимі.
Участь в онлайн-конкурсах та значно ускладнює освітній процес. Незважаючи на це, педагогічний колектив закладу докладає всіх зусиль, щоб забезпечити якісну освіту навіть у таких складних умовах. У 2024 році педагогічні та учнівські колективи закладу активно спрацювали при проведенні профільних еколого-природоохоронних заходів. На змістовному організаційному рівні були проведені міські етапи обласних та всеукраїнських конкурсів та заходів. Наші вихованці взяли участь у 18 обласних конкурсах. Було задіяно 160 вихованців, які посіли 38 призових місць. У всеукраїнських конкурсах взяли участь 197 учасників. Взяли участь у 37 конкурсах та посіли 57 призових місць. Незважаючи на такий складний час, ми зберегли нашу основну мету – формування екологічної свідомості та підтримку молодого покоління у вивченні та збереженні природи.